Тільки-но закінчилася друга зміна, як я збирався йти додому. Клята робота змучила, вижмакавши мене як ганчірку, через що ноги повільно пошкарбали по дорозі, хоч і хотілося швидше. Добре, що йти недалеко, та коли в думках було лише ліжко, на яке хотілося миттю влягтися, до голови продерлися спогади про пустий холодильник. Зітхнувши від злості, я повернувся назад. Спокійно дібратися додому не вийде. Доведеться повертатися на цілих два квартали, щоб дійти до магазину. Від однієї цієї думки мене скривило. Господи, який же сьогодні відстійний день. Незадоволений життям, я помалу наближався до магазину. Зовсім ослаблі ноги на силу мене несли, та невдовзі, дійшовши, полегшено видихнув. Повільно підіймаючись сходами, я думав про те, щоб купити, як раптом спіткнувся, полетівши на брудну підлогу. Тепер я не витримав. З мене миттю повилазили всі слова, які я знав, щоб обматюкати кляту плитку, шматок якої відколовся ще рік тому, коли місцевий п'яниця Василь розбив об неї пляшку горілки. Здається, вони спеціально вирішили не ремонтувати. Вірили, що той знову неодмінно пошкодить підлогу. Тут не можу не погодитися з такою думкою. Адже п'яним він часто влаштовував дебоші й майже завжди з наслідками для магазину. Тож, як-не-як, опанувавши себе, я зайшов і швидко взяв на прилавку біля дверей половину нарізного батона. Міг би взяти й цілий, бо окрім якихось бутербродів було лінь ще щось готувати, та іншого не було. Цмакнувши від цього, відразу пройшов між рядами зі снеками, думаючи, чи не купити на вечір пива з рибою. Тільки мене покинули такі думки, бо занадто вже я стомлений, як під мої ноги впала пачка чипсів зі смаком бекону. Мої улюблені. Аж ніяк не подумавши, що це знак випити, нагнувшись, спокійно підняв її та поклав на місце. Тоді, як відійшовши півметра, вона знову впала. Я дуже вже не любив, коли на підлозі щось валяється, тому повернувся, аби знову покласти їх на полицю. Мабуть, сьогодні працював стажер, що невміло напхав за велику кількість товару. Буває. Далі довелося пройти молочний відділ, щоб нарешті дістатися холодильника з сосисками. Добре, що ще залишилася пачка курячих. Від свинячих мене нудить, хоч тут пощастило. Я вже збирався повернутися, щоб піти звідси, як зрозумів, що в сухом'ятку їсти не діло, а запивати чимось то зовсім не те. Тож, подивившись на холодильник справа від себе, погляд впав на плавлений сир. Найкраще підійде зі смаком грибів.
Ліва рука потягнулася до найнижчої полиці, тоді як права вже була зайнята сосисками з хлібом. Мої ноги зігнулися, повільно присівши на коліна, аби все не попадало на підлогу. На декілька секунд в обличчя дунуло прохолодне повітря холодильника. Коли ж підвівся, стало знову жарко. Все, тепер точно більше нічого не потрібно. Підсумувавши все, аби точно ненароком щось не забути, я відразу попрямував до каси. Людей в магазині не було. Це неабияк тішило, адже не буде ніяких черг. Але підійшовши ближче, помітив, що касира теж немає. Не пощастило. Таки доведеться чекати. Та все ж з надією оглянувшись, відразу подивився, чи немає поруч охоронця, щоб відпустив мене швиденько, пробивши мою нещасну вечерю. Але його теж не було. Тож, схрестивши ноги і спершись об стінку з шоколадними батончиками та жуйками, прийнявся смиренно чекати. На вулиці вже стемніло. Почали загорятися ліхтарі, світло яких було настільки тьмяним, що, дивлячись крізь вікно, бачив одну лиш темряву. Минуло хвилин п'ятнадцять, та нікого поруч і близько не було. Сука, невже ніхто не може мені пробити половину батона, пачку сосисок і плавлений сир? В животі почало бурчати. Я встиг розізлитися до найвищої точки. В голові не вкладається. Ну і де ж їх чорти носять? А що б їм повилазило, гниди. Гуркнувши ногою з усієї силою підлогу, я зітхнув. Все ж таки втома давала про себе знати не менше, ніж голод. Злість та роздратованість згодом перетворилися на розпач. Я ж просто хотів швидко скупитися і відпочити. А тепер доводиться стерчати тут. Уже б давно покинув це все, але іншого магазину поруч не було. Та й їсти щось потрібно. Живіт знову забурчав і схопив мене спазмом. У відчаї я нескінченно оглядався, в надії, що все-таки хтось от-от вийде. Невже в них обід? Скільки пам'ятаю, так пізно завжди працювали двоє – касир та охоронець. Але ніколи не було такого, щоб зал залишався пустим. Один з них завжди був тут. Та, пригадую, нещодавно з'явилася новенька касирка. Тітка Люда вже пішла на пенсію, дай Боже їй здоров'я. Хороша жінка була, завжди посміхалася, віталася. Приємно було, коли вона впізнавала мене та запитувала, як справи. Хоч я багато не говорив, та вона частенько любила розповідати про свого сірка. Пса, що прибився років п'ять назад до магазину. Ех, шкода, що її зараз немає. Вона б такого точно не допустила. А вже ж, це, мабуть, новенька лажає. Молода, недосвідчена. Якщо і дійсно так, то сенсу кричати немає. Та все ж моє терпіння було на межі. Уже не витримуючи очікування, я пішов до залу.
Десь же вони тут мають бути. Але, походивши між полицями, видно, нікого не було. Тоді я все-таки попрямував до алкогольного відділу. Пляшка пива тепер точно не завадить, щоб швидше заснути. Підійшовши до полиць, почав вибирати, чим сьогодні охмелитися, орієнтуючись виключно на кількість обертів. Як, стоячи в повній тиші пустого магазину, раптом почувся шурхіт. Вуха відразу вловили невідомі звуки звідкилясь поблизу. За полицею зі слабоалкоголкою були двері. Саме з них долинав тупий звук. Я завмер, щоб зосередитися. На мить все різко припинилося, коли після паузи в декілька хвилин почувся неприємний вухам скригіт. Тепер все зрозуміло. Вони на складі. Майже впевнений, що ті тягають палети, я спокійно підійшов до дверей. З охоронцем, правда, ми друзями не були, але віталися. Тож, думаю, він не сприйме за велику наглість, коли я зайду і попрошу сісти за касу, пояснивши, скільки чекав до цього. Зовсім не вагаючись, рука потягнулася, щоб натиснути червону кнопку на рівні моїх очей. Двері почали повільно підійматися. Галас за ними не зникав. Я тримав в іншій руці пляшку нового імпортного пива, роздивляючись її, коли не чувся, як двері повністю відчинилися, сповістивши про це характерним стуком. Мої губи привідкрилися, щоб заговорити та відразу пояснити, чому я потурбував їх, тоді як поглядом все ще розглядав пляшку. Вибачайте, я тут захотів скупитися по дрібниці. По цьому очі все ж таки відірвалися від етикетки, коли, відвівши їх, побачив його. На мене вирячилася тупорила голова без очей з величезним носом. Хрюкаючи, вдихаючи повітря, воно щось пізнавало для себе. Заткнувшись, я непорушно стояв у страху. Тоді як триклята пляшка почала сповзати з долоні. Я спітнів, не мігши поворухнутися, доки це щось винюхувало. Його ніздрі широко роздувалися, так само, як і паща, що теж захоплювала повітря, при цьому видаючи ледь чутний важкий стогін. Я намагався не дивитися на нього, щоб не піддаватися ще більшому страху. І тоді побачив охоронця. Він лежав під палетами в калюжі крові, а очі були повністю залиті кров'ю. Вони дивилися в бік виходу, ніби той мав надію врятуватися. Щенячий погляд видавав муки, в яких помер бідолаха. Я ледве не зойкнув від усвідомлення жаху, котрий постав переді мною, та очей подіти було нікуди. Його споротий живіт, вирячений догори, залишився з кишками назовні. Зовсім скоро запах сирої крові та тельбухів заграв у носі, піднімаючи блювотну масу зі шлунка до горла. В роті відчулася гіркота, коли він через секунди заповнився гидотною, слизькою, неоднорідною речовиною зі шматочками обіду. Відвівши погляд на стелю, я глибоко вдихнув і, стримуючи губи, щоб з них не полилося, видихнув, проковтнувши. По шкірі знову пробігли мурахи. Моє обличчя скривилося, а подумки я молився, щоб ця бредота знову не підійшла до горла. Та часу відволікатися було небагато. Знову поглянувши на те щось, побачив, як воно стиснуло всі свої м'язи на голові, просичавши. Схоже, мій візит перервав трапезу. Сука! Магазином прокотився гучний звук скла об підлогу. Пляшка неслухняно вислизнула з долоні та розбилась. Ну тільки не зараз. Ноги інстинктивно подалися назад, щоб побігти звідси, і все ж зупинився. Боячись, що воно поженеться за мною і зжере зі спини, я, гальмуючи необдумані вчинки, прийнявся чекати його реакції. Він завмер. Величезні ніздрі перестали жадібно ковтати повітря, а паща закрилася. Просто від несподіванки? Чи, можливо, боїться гучних звуків? Минуло хвилин з п'ять. Я не відводив погляда від чудовиська, ледь стримуючись, щоб мене знову не знудило. Тоді я почав тихо помалу задкувати. Коли, зігнувшись, воно різко впало до підлоги, та потім знову завмерло.
Минуло ще п'ять хвилин. Зробивши з десять кроків назад, я навіть трішки заспокоївся. Потрібно було взяти себе в руки і без зайвої тривоги спокійно дійти до виходу. Йти було не дуже далеко, адже стійка з пивом знаходилася біля крайньої каси. Але якщо той тільки підійметься і стане ближче до мене хоч на півметра, зараз же побіжу і закричу. Це був план Б. Тож, слідуючи плану А, я продовжив тихо, повільно віддалятися. З'явилася надія залишитися живим, і зростала вона все більше з тим, як далі я відходив. Та тільки вже в думках про скорішу свободу я відволікся на декілька секунд, воно підвелося. Швидко затріпотівши ніздрями, розкривши широкого рота, він побіг на мене. Незграбні ноги поволочилися по слідам, котрі я так важко долав. Але, помітивши, як той, проносячись повз полиці з алкоголем, опинився між сотнями пляшок, задумав інше. Я миттю, недовго думаючи, закричав і кинувся до пляшок. Дорвавшись до яких, прийнявся жбурляти у нього та трощити у підлогу. Вони летіли одна за одною, і тоді на мить здалося, що це працює. Воно впало головою до підлоги, засичавши. Я не зупинявся. Та коли вже, повіривши у перемогу, захотів розвернутися, щоб піти, воно піднялося. Але пляшки не припиняли розбиватися ні об підлогу, ні об нього. Руки кидали їх без розбору. Тоді як воно розізлилося, знову стиснуло свої м'язи, тепер загарчавши. Швидко розуміючи марність задуманого, я почав, заткуючи, бігти. Невдовзі було розлито купу алкоголю впереміж зі склом, що все ускладнювало. Але потрібно було втікати, незважаючи ні на що. Як раптом, втративши рівновагу, я послизнувся і упав. Різкий гострий біль пройняв ноги. Моя кров миттю полилася на підлогу, але, зціпивши зуби, миттю підвівся. Надія врятуватися ще не погасла. Не відводячи свого погляду від нього, ноги понесли мене вперед до виходу. Тоді воно знову закричало, але тепер якось по-іншому. Хотілося закрити вуха, але навіть ця дія зайняла б кілька секунд, а часу у мене було обмаль. Не втрачаючи жодної миті, я все ще біг до цілі. Коли вже опинившись біля каси, побачив спокійну вулицю у світлі ліхтарів.
Ось вона, свобода. Відволікшись на секунди, які щойно намагався не втрачати, різко повернувши голову до зали магазину, швидко прийшов до тями. Адже я зараз не зовні, а всередині, з цим чудовиськом. Від усвідомлення цього мої нерви не витримали. Я знову закричав. Надія вижити почала згасати, коли воно опинилося зовсім поряд. Ще метр. Ноги, попри втому й біль, все ще волокли мене до виходу. Водночас чим безглуздо жахливе тіло на швидкості долало жалюгідну відстань. Ще півметра. Здається, зараз я відчув те саме, що побачив у очах мертвого охоронця. Остання надія врятуватися. Ще декілька десятків сантиметрів. Він роззяв пащу, коли, гаркнувши, з неї повилітали шматки людської плоті. Ніздрі роздулися, з заморщеної шкіри всередині рота показалися ряди зубів. Я повернувся до виходу у все ще примарному почутті побачити свободу. Та знову почув рик. Автоматично і зовсім безглуздо обернувся на нього. Останнє, що я побачив, примітивши лиш зблизька, бейджик, що колихався на шматках розірваної фірмової сорочки магазину з ім'ям Людмила Іванівна. Отже, це вона. Думки в голові ще більше заплуталися, стягнувшись в незрозумілий клубок. Невже вона завжди була оцим? Поміж очей стала її усмішка, змінюючись на реальний образ чудовиська, що навис наді мною. Вхопивши на собі мій погляд, її паща розкрилася ширше і, миттю стулившись, увігнала мене у непроглядну темряву.